Добрий день, мене звуть Арметраут Анна, я учениця Чорноморського ліцею. Сьогодні я хочу представити мій проєкт «Розумний князь, сильна держава. Секрети успіху Данила Галицького». Мета дослідження – дослідити особливості розвитку Волинсько-Галицької держави за часів Данила Романовича, створити образ цього непересічного керівника держави. Об'єкт дослідження – Данило Романович, тисяча двісті перший — тисяча двісті шістдесят четвертий рік. Предмет дослідження – внутрішня політика правління Данила Галицького в Волинсько-Галицькому князівстві. Задачі дослідження – особливості внутрішньої політики Данила Романовича в Волинсько-Галицькій державі, військова реформа Данила Галицького, боротьба Данила Галицького за зміцнення влади в Волинсько-Галицькому князівстві, будівельна політика Данила Галицького, особистість Данила Галицького. Особливості правління Данила Романовича тисяча двісті тридцять восьмий — тисяча двісті шістдесят четвертий. Дуумвірат правив спільно з братом Васильком. Управлінець у своїй політиці спирався на міщан, селян, дрібних і середніх бояр та духовенство. Провів військову реформу. До складу війська входили селяни і дрібні бояри. Містобудування. Укріплював старі міста та заснував нові. Сприяв розвитку культури. Засновником Волинсько-Галицького князівства став волинський князь Роман Мстиславович, який у тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році захопив Галич та об'єднав землі двох князівств. Після його загибелі процес об'єднання двох князівств у єдину державу зупинився. Відновилися міжкнязівські усобиці, посилилися боярські інтриги, зростало чужоземне втручання. Військова реформа Данила Галицького. Для того, щоб дати відсіч монгольським військам при подальших наступах, Данило Романович мав реорганізувати військо. Ударною силою в новому війську Данила Галицького стала важко озброєна князівна кінна дружина зі спеціальними захисними обладунками для коней, піше ополчення, а також стрільці з надійним бронюванням зі складу селян і міщан. Боротьба за зміцнення влади. Пріоритетом внутрішньої політики князя Данила Романовича за часів князювання стало приборкання сепаратизму самих бояр, які намагалися не допустити зміцнення влади князя Данила і його брата Василька в Галицько-Волинському князівстві. Значно ускладнили внутрішньополітичну ситуацію в Волинсько-Галицькій державі спроби Ростислава Михайловича, сина чернігівського князя, посісти Галицький престол. У тисяча двісті сорок п'ятому році поблизу міста Ярослава відбулася битва між військом Данила і угорським військом, що підтримувало Ростислава. Переміг Данило Романович, і це дало йому можливість зламати опір бояр та відновити внутрішній мир у Волинсько-Галицькій державі.
Отже, князю Данилу вдалося приборкати боярську опозицію та зміцнити своє становище у Волинсько-Галицькій державі і досягла піку свого розквіту за його князювання. Будівельна політика Данила Галицького. Основним верством, що підтримували зміцнення влади князя, було духовенство та міське населення. Під владою Данила Галицького поширювалися західноєвропейські культурні впливи, прищеплювалися відповідні державні адміністративні форми, зокрема в житті міст. Особистість Данила Галицький. Данило – це найбільша постать в історії Волинсько-Галицької держави. Він вів свою діяльність серед надзвичайно важких обставин. З великим зусиллям він заново з'єднав розбиту державу, ведучи боротьбу з Польщею та Угорщиною і з боярством. Нічого не втратив з батьківських земель, забезпечив кордон у Карпатах і від Вісли, поширив державну територію на півночі, привернув авторитет княжої влади, заново організував державний апарат. Трудом свого життя він відбудував державу свого батька Романа і поклав основу під її дальший розвиток. Данило був талановитий, самовідданий, освічений та один із найвидатніших володарів України. І він зібрав усі землі, що ними володів Роман, створив із них з допомогою Василька могутню державу, з якою рахувалися сусіди. Данило, незважаючи на тяжкі умови постійної війни, зумів зламати боярську опозицію і створити державу на нових началах. Волинсько-Галицька держава зайняла почесне місце серед європейських держав. Її міста викликали здивування, її армія доходила до Каліша та Оломуця, її військова тактика здобула славу. Незважаючи на тісні зв'язки із Західною Європою, культура, закони, література, релігія Волинсько-Галицького князівства залишалися українськими. Дякую за увагу!